Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сини нардепа-мільйонера Геннадія Вацака вирішили виїхати з України та перетнули кордон в якості волонтерів. Що найцікавіше, робили вони це на страшенно дорогих автомобілях Бентлі та Lamborghini. Тож ці волонтери заслуговують особливої уваги. Так, згідно з даними журналіста Михайла Ткача, брати-волонтери Вацак Станіслав та Вацак Владислав дві тисячі другого та дев'яносто п'ятого років народження, які є синами нардепа Геннадія Вацака, виїжджали з України за волонтерською системою «Шлях», яку багато віпів та їхніх дітей використовують для безперешкодного виїзду за кордон під виглядом волонтерів. Цікаво, що корисного влізло в автівки цих волонтерів, бо щось мало віриться, що саме так потрібно виїжджати за кордон, начебто для допомоги зе ес у. Чи це була зовсім не волонтерська поїздка? Не треба й забувати, що їхній батько, народний депутат Геннадій Вацак, дуже багата людина, любитель дорогих авто та прикрас. Так раніше стало відомо, що депутат Вацак придбав у дві тисячі двадцять третьому році Rolls-Royce вартістю близько шістсот тисяч доларів та приїжджає на цій одній з найдорожчих у світі автівок на роботу до урядового кварталу. Можна сказати, що своєю розкішшю він переплюнув усіх нардепів. Та що казати, лише об'єктів нерухомості у політика налічується двадцять три, щоправда, квартири лише дві, а решта нежитлові приміщення та земельні ділянки. З рухомого майна нардеп має дорогі годинники таких марок, як Хаблат, Брігіт та інших, а також одинадцять легкових автомобілів. Тому дуже цікаво, невже його бізнес пішов настільки вгору, що він не соромиться відправляти своїх синів за кордон на шикарних автомобілях. Та ще й під таким прикриттям. Цікаво й те, чи його сини взагалі повернулись в Україну та чи повернуться взагалі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.